Вже понад три роки Україна бореться за свою свободу, гідність і право жити без страху. Щодня наші військові тримають оборону, а звичайні українці допомагають та мріють про повернення миру. Втім, в міжнародному просторі дедалі частіше лунає фраза «мир будь-якою ціною». Ми вирішили вийти на вулиці Горішніх Плавнів і дізнатися думку його мешканців стосовно способів здобуття миру в Україні.
Ми не маємо права поступатися, тому ні. Ми повинні боротися до кінця.
Треба поступатись двом сторонам. Одностороннє не може бути. Одностороннє – це капітуляція.
Якщо одна сторона поступиться, да, можна, ну це тільки Росія, тому що Росія з нас дуже багато требує, що ми їм залишили територію. Ну ми ж на це не підемо, правильно? А якщо вони поступляться, що уйдуть з цих областей, тоді можна, ну, можна заключити можна мир.
Мабуть, ні. Одна сторона не може вирішити це тяжке питання. Воно, на жаль, зараз таке тяжке, що, мабуть, і третя сторона треба.
Думаю, ні. Це має бути обоюдне рішення.
Ні, звісно. Мир потрібно досягати, коли він з обох сторін прагнуть сторони цього.
Я думаю, що ні.
Тільки у випадку, якщо дві сторони хочуть цього, вони можуть домовитись. У випадку, якщо тільки одна, напевно, неможливо. Це повинно бути взаємне рішення.
Для того, щоб досягти миру, кожна з сторін має йти на якісь компроміси.
Решение было с двух сторон, как можно с одной стороны? Я не знаю. Это я так думаю.
Треба ж якось вирішувати це питання, і треба якийсь договір провести. Якщо одна із сторін поступається, значить і друга сторона теж може прийняти якесь своє рішення, і можна так до ладу прийти.
Якщо двоє, значить треба, щоб оба займалися цим ділом, а так, то що ж. Ну, будемо надіятися на краще.
Ну, разом треба, а не один ніхто не буде. Миру не буде.
Ні, звісно. Треба згода сторін обох, звісно.
Я думаю, краще, коли домовляються обі сторони і доходять до чогось, що і, і, і ту, і іншу устраює.
Ні. Бо тільки одна сторона поступається. Треба мати і поступки до двох сторін.
Не можна. Ну, повинні дві сторони дойти до згоди. Це не чесно. Якщо одна поступається, інша не йде на перемир'я не, і не, не йде на які поступки. Не чесно, не гарно, не політично.
Сила тільки проти сили. Значить, треба воювати до кінця, відвоювати свої райони, краї і свою державу.
Ні. Бо дуже багато людей загинуло. Який сенс тоді було всіх цих втрат, якщо ми будемо поступатися територіями? Треба домовлятися дипломатичними, мабуть, методами міжнародних організацій.
Мабуть, ні. Ну, територія є території. Вони ж не, не зупиняться. Їм треба більше, більше і більше.
Я гадаю, що Не, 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 не треба поступити. Тому що ми як поступимося тут, да, от ці території віддамо, вони потім ще далі захочуть. Вони, наприклад, можуть так, от території всі забрали, да, чотири області, да, вони заключили мирні переговори там на два-три роки, не більше. А потім вони, значить, опять почнуть війну і опять будуть продовжувати забирати. Це я проти.
Ні в якому разі. Ні в якому. Це наша земля, наша батьківщина.
Думаю, на даний час ні. Ми потребуємо просто більшої підтримки.
Де-факто так, де юре ні. Все одно потрібно до чогось приходити. Так як зараз все це виглядає, так не потрібно далі.
Я думаю, що
Я вважаю, що у нашому випадку з тим, скільки військових загинуло, скільки ще може загинути, ми бачимо, яка тенденція зараз, ну жахлива. Ми бачимо це все. Я гадаю, що всі хотіли б, щоб скоріше закінчилось.
Всі хотіли б, щоб це вже поскорее закончилось.
На мою думку, ні. Ну це моя особиста думка. Я не вважаю, що ми повинні віддавати наші території, тому що вже скільки років вже йде війна, скільки вже хлопці віддали своє життя за ці ж території, за свою свободу, за нашу свободу. Ну, я вважаю, це буде неправильно.
Пусть решают, кто это начал, тот и пусть решает. Я думаю, что, а может быть, ради того, чтобы спасти.
Та ну як це поступатися територіями? Сьогодні дай одне, завтра друге. Ні. Ми суверенна держава. Ніколи.
Держава повинна бути цілісною, але ж стільки горя вже, стільки потерь може бути.
Краще, щоб ну, ніхто не, не погибав, звісно. Закінчить війну. Треба було її не розпочинати <laughs> спочатку якось по-іншому.
Ні. Україна не має поступатися саме територіями, можливо, чимось іншим.
Ні, тому що наше повинно бути наше.
Безумовно, ні. Ні в якому разі, бо є гордість, є, є країна і є державні закони і е, кордони.
І то, і то потрібно. Не може бути чогось одного.
Дипломатія. Завжди можна договоритись і втрачати людей.
Я думаю, що опір.
Як ми вже бачимо, і неодноразово дипломатія, якби вона майже не працює. А опір, на жаль, ми теж не можемо дати. По-перше, ми до цього не готувалися. <clears throat> Цей меморандум нам давав пожиттєву гарантію, але, на жаль, маємо, що маємо.
Це має бути в певній мірі і то, і інше. Не можна тільки на одному.
І то, і друге. Якісніше комунікувати з, там, з партнерами, з цією ж стороною конфлікту. А опір він завжди потрібен. Якщо суспільство не буде опиратися, то і не буде країни, не буде нічого.
Я думаю, дипломатія, але опір – це також дуже важливо. Якщо б у нас все...
Якщо б у нас ще була ядерна зброя, наприклад, ситуація на полі бою була б інша у будь-якому випадку.
Вирішення в деяких питаннях це може бути опір, а в деяких це дипломатія.
Так думаю, Украина защищается. А что делать? Она защищает свою страну, свою землю.
Треба договарюватися, так, вирішувати питання, але не мати опір. Треба йти на компроміс, або е, треба е, одній із сторін е, давати якісь, е, наприклад, е, умови, або з обох сторін договорюватися. Треба ж договоритися, по-іншому ніяк.
І то, і то. Все. І дипломатія, і, ну, якби, хай всі працюють.
Навірно, дипломатія. Все ж таки дипломати завжди були в этом самому пріоритеті. Договір сторін, прекращення вогню, ну і обмін. А опір, ну, повинні, звісно.
Дипломатія. Розумні люди домовляться.
Опір теж важливий, але дипломатія, не треба про неї забувати.
Опір помножений на дипломатію.
В якому сенсі дипломатія, але більше опір.
Жителі міста по-різному бачать шлях до миру. Хтось говорить упевнено, інші вагаються у судженнях. Спільного розуміння поки немає. Люди прагнуть завершення бойових дій, спокою в домівках і стабільності в житті. Водночас більшість висловлює переконання, що жоден мир не може будуватися на умовах, які суперечать основним принципам державності та справедливості. Це була програма «Майдан Незалежності». Побачимось на телеканалі ГОК.